Біфрен – спокій за ясної голови.
Полем змарнілого соняшника воїни крокують на свою мінометну позицію. Їхній калібр осінніх жнив 82 мм. І цей ствол, що косить на 3 кілометри, вже має зарубки.
Приціл 888.
Вірно. Кутомір 32-92.
Кутомір 32-92.
За допомогою цього міномета були вражені легко броньована техніка і піхота.
Цей колоритний бородані з планшетом, де координати розвіданих цілей, 26-річний правник з Івано-Франківщини на псевдорос. Доброволець, як і більшість його побратимів.
З перших днів я сам з особистої ініціативи з'явився на військовий комісаріат нашого міста, бо розумію, що хто як не ми.
Рос зізнається, дав обітницю не голити бороду до перемоги, хай би скільки ще до неї.
Собі поставив мету, допоки не закінчиться війна, бороду не чіпаю. Не знаю, пройдеться півроку, рік часу, але до того часу вона буде на місці.
Нині вони боронять запорізький напрямок, кажуть, управно, попри те, що дехто вчився премудростям мінометної науки на полі бою.
Адреналін грає, стріляють, прильоти. І ти не можеш навестись.
У мінометників це традиційний вишкіл, а ось так виглядає справжній бій.
Постріл!
Хлопці зізнаються, на мобілізацію у Росії їм байдуже, бо українці вже заплатили занадто велику ціну, аби нині не дотиснути вороже військо.
Ми багато втратили в цій війні. Діти, там, побратими. Тепер вже, ну, настільки, типа, психологічно, що все одно. Ми знаємо, що по-любому частина з нас виживе, частина переможе в цій війні, настане день, що буде перемога.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.